І наразі у нас на зв'язку Микола Мудрик, це лейтенант, офіцер застосування безпілотних авіаційних комплексів прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону. Пане Миколо, слава Україні!
Героям слава.
От Серебрянський ліс, я так кажу Серебрянський ліс, але насправді передивлялася і сюжети, які були там фактично рік тому зроблені, і там ліс, взагалі поняття ліс ще залишилось, враховуючи, які були бої.
Ну, на даний момент частково є ще зелений ліс, але в більшості випадків це одні голі стовбури дерев і ліс майже знищений.
Ну, тобто навіть влітку, в разі чого, ця зелена посадка, вона не працює як такий захисний бар'єр.
Тільки в місцях, де є болотяна місцевість, там ще зберігаються зелені листяні дерева.
Угу. Ну, зараз ми розуміємо зима, і я не знаю, як у вас, але ця болотяна місцевість, вона, напевно, ще зберігається. Загалом, яка ситуація на вашому відтинку фронту? Розкажіть, будь ласка.
Ну, загалом ведення бойових дій в Серебрянському лісі дуже важке, тому що є проблеми з логістикою, є проблеми з візуальним маскуванням, з тепломаскуванням, щоб ворог не виявив. Також, також є проблематика з доставкою провізії на позиції, тому, але викручуємося з ситуації як можемо.
Так, ну не будемо розповідати в ефірі, як викручуєтеся, але потрібно зауважити, що якраз той збір, який відбувається, він може суттєво допомогти якраз працювати і стримувати ворога на вашому відтинку фронту.
Саме так, тому що зараз дуже короткий термін світлової доби, і по факту майже вся робота йде в сутінках або в поганих, або в поганих погодних умовах, тому для ефективного виявлення ворога нам саме потрібні дрони з тепловізійними камерами, які допомагають виявляти не тільки живу силу противника, а також їхні укриття, які світяться, коли їх зі середини опалюють, що потім ми можемо здійснювати їхнє ураження за допомогою ударних Б П Л А і артилерії.
А яка у нас відсоткова наявність дронів взагалі, якщо брати з ворогом зараз?
На даний момент, я би сказав, ми переважаємо як і в кількості застосування Б П Л А, так і в якості застосування Б П Л А.
Угу.
Ну, мабуть, на відсотків тридцять на даному напрямку.
Так, на, на, на жаль, у нас переривається з вами зв'язок, і останню відповідь ми не почули. Зараз будемо відновлювати. Так, пане Миколо, ви з нами?
Так, я вас чую.
Так, будь ласка, повторіть останню відповідь, адже не було чути, перервався зв'язок, на жаль.
На даний момент по повітряній розвідці ми переважаємо противника на відсотків тридцять. Ми літаємо частіше, проводимо розвідку якісніше і маємо кращі результати.
Ну і відповідно це допомагає їх стримувати, зупиняти. А яка тактика ворога на вашому відтинку фронту? Адже ми чуємо, десь вони переходять на атаку малими групами, десь навпаки переходять, змінюють тактику на масовані штурми.
З погіршенням погодних умов ворог змінив свою тактику. Якщо раніше ворог використовував тактику малими групами, переважно забігало дві-три особи, заривалося в нору або в кореневу систему дерев, там очікували добу до підходу іншої такої малої групи і вже аж тоді проводили штурмові дії, то зараз ворог починає штурмувати кількістю до відділення, тобто штурмові групи від восьми до дванадцяти людей, які зразу зі стартових позицій пробують штурмувати наші позиції.
А, а розкажіть, будь ласка, в, зариваються в цю в кореневу систему, ну зараз, я так розумію, цієї можливості немає, а воно тоді закриває від тепловізора чи ні?
Саме тому він змінив. Вони раніше заривалися і забігали малими групами. А оскільки з погіршенням погодних умов і оскільки там багато вологи, вони вже не зариваються і вони висуваються в пішому порядку до наших позицій. І ми стараємося їх нищити ще на підходах до наших позицій. Ми їх завчасно виявляємо, тому що пішу групу в тепловізійну камеру дуже чудово видно. Зразу відмічається дуже багато теплових сигнатур, і ми зможемо завчасно завдавати їм ураження.
Пане Микола, ще раз зауважуємо, знову ж таки, у нас в ефірі, що дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам за те, що робите все можливе для того, для того, щоб знищувати ту нечисть і пошесть під назвою військові Російської Федерації. Ще раз звертаємося до всіх наших глядачів. Будь ласка, підтримуємо наших військових за допомогою зборів. Знову ж таки, бачите на ваших екранах номер телефону, номер картки і ку ар коду. Якщо вам незручно, напишіть наші месенджери, ми відправимо особисто номер картки. Дякуємо. Микола Мудрик, лейтенант, офіцер застосування безпілотних авіаційних комплексів прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону був з нами на зв'язку.